Топ-3 готелі у Болгарії з безкоштовними тапчанами-парасолями на пляжі, що неймовірна рідкість. Виїзд в кінці серпня, конкретно 28 серпня, з Києва, 7 ночей в готелі, все включено, двоє дорослих. Перший готель – Гранд Отель Нірвана. Вартість його 49 300 гривень. Оновлені номера, оновлена зона басейна, є водні гірки, смачне харчування, своя зона на пляжі. Другий – це MPM Орел 3 зірочки, MPM Асторія 4 зірочки. Загальна територія в 4 номерочки, чесно кажучи, що там, що там, ну таке собі. Але в 4 зірочках краще номера і більше вибір харчування. Харчування дуже смачне. Три зірочки 54 200, 4 зірочки 58 800. І третій готель Prestige Deluxe Аквапарк. В них два готелі: Prestige Аквапарк і Prestige Deluxe. В них загальна територія, однакове харчування, дуже гарні номери, оновлені ресепшн, неймовірні зони як для дорослих, так і для дітей, смачне харчування і свій пляж. Вартість путівочки 61 500. За турами пиши.